Як співати мені, коли плаче моя Україна? Я ж не можу розрадить і не можу нічим помогти. І здається не раз, що я наймичка, я Катерина. Опускаються руки, та це тимчасово, прости, рідна земле, пробач, досі правлять парадом чужинці, і вигострює ікла антихриста вірний слуга. Як докупи зібрать нашу міць по зернині й краплинці, як сказати усім, що ми нація, ми не юрба? Я зберу кулак, кожен нерв, що болить до знемоги, на весь світ заволає голос той, що у мені кипить. Підіймаюся знов, хоча кидають голки під ноги, і веде мене в бій кущ калини, що кров'ю горить. Слава Україні! Героям слава!